Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні експрес-огляд самого дешевого будинку, який продавався в місті Яготині. І, і щас те, що я вам покажу, я вам розкажу, які помилки допустив продавець, які правильні поступки зробив покупець. І всі люди, хто хоче купити собі найдешевший варіант, повинні знати, яку треба виконати роботу для того, щоб отримати чи придбати саме дешевше житло. Деталі я розкажу після того, коли вам зараз покажу, але ви повинні розуміти. <clears throat> Ціна менше чотирьох тисяч доларів. Менше. Зараз ви хтось скаже, е, але. Але давайте подивимося, як живуть квартиранти у будинках, що вони після себе залишають, і що значить, не хоче людина заробити більше і навести порядки. Тому, будь ласка, давайте все подивимося. Перед вами глядачі подвір'я. Чого в мене в руках ліхтарик, ви зрозумієте пізніше. Ладно, ніхто не з'являвся, не покошено ще, це таке, так собі. Городик. Всі ж хочуть городинку, да? Ну подивіться, як вона заросла. Да ладно, з цим ще можна поборотися, поборемося, нічого страшного. Вулицю я називати вам не буду. От дивимося і бачимо, є будиночок, є верандочка, є криниця. Отам навіть погребець є, зараз покажу. А навіть за погребом від дороги у людей навіть є гараж від дороги. Ось, будь ласка, невеличкий, компактненький, все, можна миритися, жити. Але ж, але ж дивимося далі. Криниця. Я ж, ви ж знаєте, я люблю по криницях позаглядати, да? Що ми там бачимо? Криниця вже більше половина засипана сміттям. Отак. Леньке, да? Леньке. Газ. Слава Богу, що хоч газ не одрізали, а просто кранік водний закрили. Не рекомендую нікому на сьогоднішній день подавати заявку на відключення газу. Люди добрі, заплатіть за доставку газу, ну ні в коїм випадку ніколи не подавайте заявку, що ви хочете його відключити. В газовідновлення обійдеться вам такі кошти, що плакати будете. Запомніть цю рекомендацію. Погріб яма. Ладно, це не сильно важливо. Колодязь показав, заросше подвір'я показав. А тепер давайте подивимося на фільм. Фільм жаху від Романа Щербакова. Другого я сказати нічого не можу. Зверніть, клас. От така відбулась продажа. Отак жили квартиранти. От такий залишили порядок після себе. Ну, скажімо так, мені донесена інформація, що це були квартиранти. Дивимося далі.
Скло валяється, все вибито. Нормально. Сарайчик. Ви скажете, що тут є сарайчик? Спасибо квартирантам. А, а люди потім жалюються, чого ж ніхто не хоче здавати. Ну тут теж, я бачу, що все супер. По будинку. Будиночок, вибачте, стіни, слава Богу, він ще стоятиме, люди тут, які купили, порядок наведуть. І повірте мені, цей будиночок іще буде стоїть немало коштів за затрачений свій труд. Сарайчик, да, сарайчик просто, просто супер. Даже по... нічого, ніхто нічого винести своїми руцями не хотів і зробити. Ну, я не знаю, як це так люди живуть. Мабуть, де живем, там, там і гадимо. Молодці. Ділянка сім і три сотки. Напоминаю, що цей будинок самий найдешевший, який був проданий в цьому році в місті Яготині. А тепер саме, саме найкраще. Самий класний ремонт міста Яготин. Господи, в мене собаки у чистішому сплять, а тут жили люди. Що ж, ладно, я не знаю, хіба ж так можна жити? Зверніть увагу. Це, мабуть, намагалися вже на металолом здати. Виперли автоматику. Хорошо, що теплообмінник хоч залишився. Давайте заглянемо. А, так стоп. Ще ж і димоход сперли. А він був, мабуть, сюди підключений. Ладно, давайте далі йти. Вікно. Ні, щоб позастекли, так його ж саме легше взяти. О С Б зашить. А далі так само. Клас, люди добрі, тут же ж хіба в так, в таких умовах можна жити? А люди жили. Зацініть. Тут світла немає. Оце тільки у віранді світ-, світло горить. Тут ще й люди жили. Жили. Да, вонь стоїть неймовірно. Зато, он, бачите, газ, електролічильник не сперли. Зато систему опалення вирізали. Молодці. Але ж будиночок колись був гарний, прикольний. Боже мій. І тут все позашивали, ще й піною позапінювали. Це ж додаткове утеплення, ви ж розумієте? Не провітрюється нічого. Тут, правда, да, трошки роботи буде, но кімнатка простора. По-моєму, загальна площа будинку сорок сім квадратних метрів. Що ж, Фільм жахів від Романа Щербакова, я думаю, вийде, видався вам на славу. Це від, від мене до вас звернення про те, як треба продавати будинки по самій найнижчій ціні. Що ж, ходімо на вулицю, тепер буду розповідати, як воно все продавалося. Тепер, шановні, ви бачите, коли можна купити самий найдешевший варіант і за які гроші. А іменно, власники будинку жили в Харкові. Приїхали сюди, подумали, що все, що ми хочемо, це одне, а все, що реальність, це друге. Поїхали, поплатили за борги. Загальна сума боргу, слава Богу, невелика, всього вісім тисяч п'ятсот гривень. Слава Богу, арешт ніхто не наклав. Електроживлення, як бачите, було не відключене, газ не відключений. Водопостачання, борг був чотири з копійками, ну, чотири п'ятсот. Господарі, які його продавали, понімали, що будиночок, ніби як вони поставили, що продаємо земельну ділянку. І тут вони зробили дуже велику помилку. Е, надо було виставляти, що ми продаємо будинок на, яко, на земельній ділянці, який є з комунікаціями, з діючими, невідключеними. І прийти хоча б поприбирати. Якби тут було прибрано, якби оце все було вигреблено і покошено, я думаю, що вони б цей будиночок би сто відсотків би тисяч би за п'ять продали б не менше. А може і більше сьогоднішніми реаліями. Я вітаю нових покупців. Люди не лодарі, вони прийшли, це все побачили, сторгувалися менше чотирьох тисяч, оформили. Да, оформлення їм вилізло майже двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, вони купували будинок та земельну ділянку. Продавці, слава Богу, за себе заплатили те, що їм передбачено по законодавству. І тепер нові господарі зроблять отут порядок, закатають рукава, наведуть порядки і будуть собі користуватися будиночком. Я так зрозумів, хочуть поселити сюди батьків стареньких, які дуже далеко живуть. Коли ми продаємо, я приходжу, людям рекомендую, наведіть порядки. Зробіть, щоб можна було приємно зайти. Буквально зовсім нещодавно заїжджав до одних людей, люди мене не чують. Люди кажуть, ми цього робити не будемо, ми не хочемо. Понятно, що на такі будинки тоді ціна зменшена. Ну якщо будиночок приведений до ладу, все зроблено, красота, порядок, то такий будиночок і продається набагато швидше. Не знаю, чи получився в мене е- Кіножахів. Але майте на увазі, у оголошеннях яких люди допускають помилки, іменно і буває, що під цими помилками ховається більш-менш цілий будиночок, у якому можна жити, його адекватно продати, але треба стати і щось поробити. Ну, отака реальність. Можливо, я дуже багато вам наговорив, мої думки розбігаються там десь. Ну, загальна тема була зрозуміла. Що ж, а я їду вам зовсім скоро показувати і презентувати ще декілька цікавих будиночків. Як завжди, можна там поставити лайкос, можна написати коментар. Навіть дозволяю під цим відео з матюхами. Всім дякую за перегляд. Ну щось, комусь в житті везе, а комусь не везе. Хтось вміє працювати, а хтось вміє лодаря валять. От такий мій висновок по даному будиночку. На цій вулиці вже дуже багато мною будинків продано. Ну, не буду показувати, що я де знаходжуся. Всім дякую.